Сучасна плитоноска вироблена з кордури тисячу ден, яка вже була випробувана в бойових діях. На ній розміщені півкільця, на які буде дуже зручно розташувати дрібне спорядження. Водонепроникна кишеня, в яку ви можете розташувати ваш телефон або документи. Швидкоскиди по бокам та на плечах, що дозволить вам швидко скинути плитоноску. Широка velcro-панель для ваших патчів або для розташування вашої аптечки. Тепер перейдемо до пояса. Він має анатомічні властивості завдяки м'якій частині спеціальної форми, що в поєднанні з міцним каркасом, посиленим пластиком, відмінно тримає ваш поперек та розвантажує спину. Ще наш пояс має унікальну властивість, яка зробить вас ще мобільніше. З'ємні панелі дозволять вам швидко змінити ваші підсумки під інший тип бойової задачі. Вісім півкілець розташовано в нижній частині поясу для кріплення допоміжного спорядження. В даному випадку на них закріплене тактичне сидіння та сумка скидання. Отож, що ми маємо? Плитоноска, зручний анатомічний пояс, одинадцять підсумків під А К, чотири velcro підсумка нового типу, підсумок під рацію, два підсумки під турнікет, підсумок під аптечку типу IFAK, зручне тактичне сидіння, сумка скидання магазинів. Якщо маєте додаткові питання, наші менеджери вам допоможуть.